Змагання з пішохідного туризму у приміщенні. 8-9 березня у Бориспільському ліцеї «Перспектива» відбувся відкритий Кубок Київської області «Меморіал пам'яті Анатолія Федорчука».
Спочатку ти готуєш перед стартом собі мотузки, потім ось старт, зав'язуєш мотузки, ну це перший блок. Вилазиш на крутопохилу, потім колода, робиш собі сам дюльфер самонаведенням. Як зробиш, так і спустишся. Потім паралелі самонаведенням здергаєш і все, фініш. Другий блок, як на мене, трохи складніше, це спочатку паралелі, потім навісна, маятник і по скальнику пролазимо і натягуємо собі також самостійно перила, це крутка вниз. Дуже легко намокнути, я надію, що я сьогодні не намокну, і все буде добре.
Як розповідає учасниця змагань Софія, підготовка до Кубку України тривала близько місяця.
Готувались приблизно місяць, можливо, трохи менше. І кожне тренування ми різні блоки лазили, то команду тренували, то особисту дистанцію. І нестабільний результат, ну, кожен раз по-різному, але взагалі останні тренування вже у всіх більш-менш хороший результат, і ми вже розуміємо, що для чого робиться.
Вузли в'яжемо, запоминаємо деталі, як і що треба робити, як викручуватися з тих ситуацій, якщо в тебе запуталась вірьовка на соревнованиях, щоб швидше її розпутати. Буває, що такі ігри проводимо, як запутаємо друг другу вірьовки, а потім на время, хто швидше їх розпутає. В'яжемо вузли. Це на одних змаганнях у нас було команда четверо чоловік і 16 вузлов в'язали ми.
Світлана Мокляк розповідає, що займається туризмом вже третій рік і ділиться враженнями після змагання.
Тому ну, все легке. Тільки чуть вийшло так, що я погано натягнула крутку вниз, получила штрафи. Штрафи ще є те, що, наприклад, упустили карабін, потеря споряги, теж один бал штрафа. Промокання це те, що ми промокання це коли ви спускаєтеся по крутопохилі вниз, ну, це така вірьовка, те, що вниз особливо. Це намокання, це коли ви торкаєтесь спиною до пола, це намокання 10 балів. Пішли ногами, то 6 балів. Потеря страховки, то 6 балів. То там багато є з чого, щоб заробити бали. Там треба просто бути уважним.
У змаганнях взяли участь 11 команд з різних регіонів України, розповідає директорка Бориспільського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді Тетяна Рахуба.
Ми проводимо ці змагання вже не перший рік. До нас приїжджає дуже велика кількість дітей на сьогодні команд з всіх регіонів України, в тому числі з прифронтових, так як і у цьому році. Але, на жаль, у цьому році і минулому вже ми приймаємо обмежену кількість команд, тому що бажаючих дуже багато, але ми приймаємо рівно ту кількість, яку може нас помістити укриття і можливості ті можливості на випадок повітряної тривоги. Ми прораховуємо, скільки команд, щоб встигли всі виступити.
Завдяки таким змаганням молодь активно проводить час та вчиться не зупинятися, говорить пані Тетяна.
Основна мета заходу – не зупинятися, не зупинятися, розвивати дітей, пропагувати здоровий спосіб життя, розвиток дитячо-юнацького туризму. Організаторів багато. Це Український державний центр національно-патріотичного виховання, Центр творчості дітей та юнацтва Київщини, безпосередньо ми, Бориспільський міський центр туризму, управління молоді та спорту Київської обласної адміністрації та нашого міста і, ну, звичайно, за підтримки управління освіти та науки, ну і, звичайно, Бориспільської міської ради, яка опікувалася цим заходом і опікується щороку. Ну і гостинно приймає нас, звичайно, ліцей «Перспектива», в якому знаходиться такий прекрасний зал, і де проживають і харчуються самі команди.
Отож, змагання поділені на два етапи. У першому всі учасники долають смугу перешкод самостійно, у другому етапі – командою з чотирьох осіб.
В нас в залі, ви бачите, представлена дистанція особисто командної смуги перешкод, де учасники змагаються особисто, але їхній результат рахується також і в залі команди. А завтра в нас буде представлена в залі командна смуга перешкод, де учасники команда в складі 4 чоловік змагається в подоланні технічних перешкод. Тобто трошки інший вид, але технічні перешкоди, вони схожі. Але просто тактичні задумки тренерів, а також команд, вони відрізняються від особистого подолання.
Другий етап вже складніший, тож участь в ньому візьмуть спортсмени з найкращим результатом з першого етапу.
Коли я біжу один, я відповідаю тільки за себе. Але коли працює команда, да, я, ви, ваш оператор, ми повинні один одного перестраховувати. Тут додаються елементи такі, як страховки, тобто правильна організація страховок. На цих горизонтальних переправах є вимога супроводу. І це більше зараз не від спорту залежить, а ще з тих початків, з походів. Тобто це все безпека. За рахунок цього учасники взаємодіють між собою, наводять дистанції. І коли вони взаємодіють між собою, тут потрібно контролювати все. Це все набагато важче. Чому? Тому що потрібно вміти комунікувати між собою.
Отож, у відкритому Кубку України серед юнаків з пішохідного туризму перше місце посіла команда з Київської області, друге – з Чернігівської і третє – з Вінницької. Проте всі учасники отримали подарунки та сувеніри. Марина Грицюк, Михайло Гончар. Новини ТРС Бориспіль.